Хай Бума, з вами сьогодні Тарік Дума. Сьогодні ми проходимо останню частину нашого марафону великих босиків. П'ятий, останній, найтяжкіший босик.
Я тобі не вірю.
А спорим?
Давай.
Давай спор. От дивися. Вже бач, то зло.
Добре.
І воно добре, по-твоєму?
Так.
От дивися. Зараз ти побачиш всю силу того темної сили.
Хрестик натискай. А чого ти не натискаєш хрест?
А от не хочу. Хочу е, подивитися, як ти будеш ахати від того. Як тобі таке? А як тобі таке?
Добре.
А от така хмара.
Добре. Добре.
Та перестань.
Добре.
Не роби дурниці. А як тобі отака хмара, яка стече?
Добре.
Перестань!
Ти не, ти не втягнеш від той хмари.
Перестань, Назар!
Зараз тебе вб'є. Я!
А, а от, по, а от повір мені, що вона не зможе мене вбити.
То лиш на камері?
Вона не зможе мене вбити, бо я сильніший за неї. Ну хіба що? Але то, я щось думаю, то... Бляха!
Поняв.
І що? Я йду п'яти раз пройду.
А ота великого босика, ота. Плейплейка!
Так, зараз, да, зараз, зараз дещо перевірю. Так. Вроде все в порядку. Так, що там далі? О, бляха. Ну, я думаю, то буде легко. У мене тут завжди не було проблем. Ще чуть-чуть добити. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть добити.
Подивимось.
О, є!
Я був вже злі.
Yes!
Слів, ви, ви тепер вигравайте.
Бляха. Yes!
Кліп, кліп, кліп дали.
Стоп, то ще не кінець? Як? Бляха, ну то не чесно. Та хмара вроді мала би вернутися, а ото не чесно. Я щось думаю, що тут щось не так. Стопе. Що ще? Ще одна рука? Е, ну то не чесно. Два... Бляха, ну то же два боси. То же два босика, не один. Ой, не знаю, що тут робити. Яка... Якийсь парадокс.
Ну що тут зробити? Ну, в принципі, вони самі легші.
Б.
Вони завжди проходять. Ну, от скажу, тут було нечесно трохи. Тут, тут не один бос, а цілих два. О! Бум шакалака! Раз, два їх нема.
Давай п'ять, Ярик!
Так, обережно, обережно.
П'ять Ярик.
Тільки би не порізатися. Так, все. Так, головне би дійти до одного з останніх.
То вже кінець. Ні, то вже кінець.
Стоп, там, там ще один є. Ще один? О, блін, я ще одного не перенесу. Стоп. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Я влип. Блін, я тут труп. Мені капець тут. Йо, я не знаю, як його виграти. Чесно. В принципі, він самий тяжкий.
Дай сюди!
Я його ніяк не можу пройти.
І все,
Назар. Тут без оружия. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну лиш би я виграв.
мене житка лишилась.
У мене одна жита лишилась. Лиш би я його добив, лиш би. Ай-яй-яй-яй. Лиш би добив, лиш би виграв, лиш би, лиш би, лиш би, лиш би. Бляха! Ну що ж то таке? А то не чесно. Він же надто тяжкий. Чого там нема чекпоінтів? Блін, постійно так падаю.
Тут ти виграєш.
Тут я мушу виграти.
Виграєш.
Добре, я тут його мушу виграти. Ай! А ти болючий пацан, я мушу сказати. Нічого тут не зроблю. Ай-яй-яй-яй, лиш би не впасти. Лиш би його... Я ж його майже домочив. Є! Є! Я його майже домочив. Єсть! Ну скоро прийде капут, капут. Ну все, я стільки потерпів невдач, що зараз я вже маю його виграти. Тут же я його виграю. Вже ніяких жартів. І тут йому прийде
Піпець.
Назар.
Піпець. Та я тебе поцілую.
Назарка! Назарка, перестань! Та ти мені мішаєш! Я через тебе чуть не промазав.
Ти розумієш, що ти мутиш? Я через тебе ледве не здув. Я мушу його виграти.
Блядь!
Назарка, Назарка! Спокійно, спокійно.
Блядь!
Назар, спокійно.
На тебе бабки.
Я через тебе чуть не здув. Назар. Та бляха, Назар. Чого ти мені мішав, бач? Я збився через тебе.
Ні.
Так.
Ні, ти виграв.
Назарка, мені пофіг. Але я зато без сердечка лишився. Ай пофіг, я вже й так виграв. О, нарешті! Марафон закінчився! Перемога! З відео. Охо-хо-хо-хо, скільки. Ніфіга собі, скільки Америч є! Yes, може ще один пропустив. Мало би бути шістсот двадцять, а воно як в ідеалі шістсот сорок. А що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте відео, ставте лайки.
Люди слаймер.
А поки що всім па.